Вітаю, друзі! Пропоную до огляду банкноту номіналом 20 гривень зразка 2016 року, присвячену 160-річчю від дня народження Івана Франко. Один з підписників, там Деніс Мартинюк, просив показати цю банкноту, і в мене немає огляду на таку банкноту, то я вирішив зняти про неї відео. Тим паче, що я вчора отримав посилку від Національного банку України з цією банкнотою, тому зробимо огляд на цю банкноту. І з вашого дозволу я зачитаю довідкову інформацію з сайту Національного банку України, щоб було більш інформативне відео. Значить, Національний банк України 1 вересня 2016 року ввів в обіг пам'ятну банкноту номіналом 20 гривень, присвячену 160-річчю від дня народження видатного українського письменника Івана Франка. Тираж цих банкнот був 1 мільйон примірників. Для виготовлення цієї банкноти вперше була застосована інноваційна технологія. Папір для банкноти було вироблено із додаванням волокон українського льну. Донедавна паперова основа української гривні на 100% складалася з бавовни, не із дерев'яної целюлози, як більша частина паперів широкого вжитку, а із бавовняного волокна. Лише у 2016 році було вирішено використовувати український льон у процесі виготовлення банкнотного паперу, адже властивості волокон льну в силу структурних особливостей їх анатомічної будови, хімічного складу і високого ступеню полімеризації виявляють перевагу у забезпеченні механічної міцності паперу основи. Ідея використовувати альтернативи бавовни у виготовленні грошей оригінальна, проте не унікальна. Це відома у банківській індустрії практика. Наприклад, траплялися випадки застосування для виготовлення грошей волокон рисової соломи або манільської пеньки, рослини сімейства бавовняних. Актуальний приклад тривалого успішного застосування волокон того ж льну належить до виробництва паперової основи для доларів Сполучених Штатів Америки. Часткове заміщення імпортної бавовняної сировини на українську лляну в композиції паперу не тільки підвищило міцність та зносостойкість сучасних банкнот гривні на 5-10%, а й знизило вартість виготовлення грошей, адже вартість вітчизняної лляної сировини дещо нижча від імпортованого бавовняного волокна. Проєкт реалізується без капіталовкладень. Натомість це дає можливість підтримати національного товаровиробника та сприяти створенню нових робочих місць в Україні. Національний банк України розробляв цю банкноту з метою вдосконалення технологій виготовлення грошових знаків національної валюти України та елементів їх захисту. Працюючи над створенням, було втілено найсучасніші інноваційні технології як у дизайні, так і у системі захисту. На банкноті також запроваджено такі сучасні оптично змінні елементи захисту, як, зараз опущу трошки віконце, бо тут я не можу прочитати. Так, як і віконна захисна стрічка Pride шириною 6 мм з ефектом руху фонових зображень. Це мається в виду ось про цю стрічку. Та другий елемент Spark, що поступово змінює колір при зміні кута нахилу банкноти. Ось це елемент Spark, де написано 160 років від дня народження. Так, ще хотілося б характеристики сказати такі, що розмір банкноти у нас 69 на 130 мм. Висота її там довжина. Дата друку 2016 рік, ну, введена в обіг 1 вересня 2016 року. Це на яку це? 20-ту річницю від дати введення гривні. Ось така банкнота. Ну, покрутимо під різними кутами, що змінюється. Так, змінюється цей елемент Spark. Бачите, так він у нас іде щось таке там, чи малинове, чи який там в нього колір. А так він змінює колір під різними кутами нахилу. Змінюється колір. Бачите? Ось така банкнота. Зображення лицевої сторони — це портрет Івана Франка. Зображення зворотньої сторони — це будівля Львівського театру. Серія ЦБ. Ну і вон номери такі в мене випали. Цікаві номерки цієї банкноти.
Так, і тут текст із творчості Івана Франка. Давайте спробуємо зачитати. Земле моя, всеплодюча мати. Важко читати. Сили. Ні, не можу прочитати. Так, ось така, друзі, банкнота. Йшла вона ось в такому, це я замовив, в такій ось сувенірній упаковці. Написи англійською і українською мовами. Тут теж всередині наведена інформація довідкова українською та англійською мовами. Ось такі захисні поліетиленові файли, такого вони не дуже гарної якості. Ось так на звороті вона. Все. Дякую за увагу, друзі. Гарного всім колекціонування. <clears throat> До нових зустрічей в ефірі і нехай квітне український YouTube.